Питання про розірвання договору. Воду її тут позагортати, зробити порядок і вставати, робити так, як має бути, як написано по проекту.
Ну.
Зараз я знайду.
Відповідальний за це, да? Розумієте, для чого створювати цей ажіотаж? Це виходить,
Проблема в тому, що я старався зробити все більш як правильно.
по, по, по проекту треба робити.
Ну так от іменно.
Для чого ці речі? Є вже той проект. Якщо на нього є висновок екологічної експертизи, треба вже робити по проекту. Якщо тут є наноси, які підлягають видаленню, так вони підлягають видаленню з того боку.
Чітко показано, де що робити.
Звідки починати розробляти? Я, не- я читав, я не
Це одна ділянка була?
Да.
знайшов, звідки починати розробляти.
Видалення усілих наносів проводиться в межах вказаної на плані проти течії смугами від П К нуль. Що таке П К нуль?
Нижня точка там.
Ну от, що тут дуже написано.
Креслення в кінці.
Ширина проходки залежить від виду механізмів, які будуть задіяні підрядником. При проведенні упередження засипаючи існуючі виїмки та прибережні частини русла. Тобто, от це все, що є.
Потрібно загорнути.
Зробіть порядок і ставайте, собі полоси відбили, одна, друга, третя.
У нас технік, техніки немає, яка могла б зараз загорнути цей кар'єр.
Ну чекайте, ну то це що моя проблема, що у
На техніки нема роботи.
Я розумію.
вас техніка. То чого ви йшли сюди робити, як у вас техніки немає?
Добре. Тепер по, по кресленню. Де той перелік ноль? По цим я бачу, це оцей така ноль.
Ну, так, так. Ну і все. От звідси поставили тут екскаватор і пішли от перед полосою. Це поздовжно.
Це йде. Це оце що немає.
Вон така з цього боку.
Да, от, це, ну, так і є. А це отут ми зараз от,
А ми, ми знаходимося тут.
Ну так скільки глибина тут виходить?
от там.
Така ноль.
Це рівень води, от, глибина виїмки, метр двадцять, тут пише вам все, бачите, глибина виїмки, метр двадцять, метр сімдесят сім, метр п'ятдесят дев'ять, метр тридцять шість.
Ну не нижче рівня води.
На даному, не нижче, на даному, отут, де ми стоїмо, тут, тобто отам, там сорок сантиметрів.
Угу. Я зрозумів. Добре.
Я вам говорю, при повторному порушенні буде е, стояти питання про розірвання договору. А то, що у вас немає техніки відповідної, це зовсім не пояснено.
Ви можете сказати, що у вас що тут порушення, наприклад.
Так то у них була мета одна. Є екскаватор, погрузчик, брати гравій і продавати, більше нічого.
Ми відси не брали.
Якщо нема бульдозера, у вас немає відповідної техніки, ну то як ви можете виконувати тут певні роботи?
Дана організація дійсно має право проводити тут руслорегулюючі роботи. І конфлікт, який стався, я просто пізніше саму суть Не знаю, але відхилення від, від робочих частині того, що порушена сама технологія.
Це не бардак, це, блін, слухай. Я в цьому направленні аби цими бумагами розбирався.
Ми мали починати знизу,
Ну як? Він каже, блядь, я не можу тут знайти, це йому пальцем вирос, не можу.
даної номерної
Та йому сказали, не, неси, неси гравій, і все, що він
Це, блядь, якийсь лунь, блядь, нахуй йому надо.
Звісно, ну так.
думав.
А ну слухай, має бути пакет документів. Є пакет документів, показав, ні, проект тут, договір тут, а то десь там, десь там, десь там, хрен знає де.
Ні, ну якби він пакет документів показав, стало б все ясно.
Так покажи документи.
А так, а так він його не витягував, крім договору, нічого.
Ну, звичайно, звичайно, а то, а то більше питань виникає.
Бо він вже розумів, що, що зараз це стане ясно. І тоді буде все зрозуміло. Хоча...
Я перше голови сільради питаюсь, кажу, ви в курсі? Так, да, я знаю, вони мають.
Це голова сільради собі не казав. Він є тут?
А він у Кіцмані в адміністрації, якась там нарада, він каже, чи він утік туди, чи що. А людям не цікаво, що там вони. Сесія, то як сесія? Того тижня попередня була сесія, що знов сесія. А він каже, нарада. Ну так, те, що стосується голови адміністрації, ну він має взяти свій кусок, йому мають принести. Так, він має погодити. Я не бачу погоджень від Друцула, але треба узгодити з громадою. Громада має розуміти, яку вони будуть мати вигоду від того. А він має їм йти на зустріч їм, а їм плювати на громаду, і вони собі тут беруть, що хочуть.
Та це такий голова, блядь. Ну, ну, блядь.
А голова, знаєш, котрий? Голови, голова шофер попереднього голови. А попередній голова тут був тут три скликання, і вони з цим Гуріном, регіоналом, вони тут на гравії шут, на всім робили свій капітал великий.
А.
Тепер той голова пішов, Михайло.
Це цього йому говорям, що відродження, чи що? Чи які?
Да, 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 ну партія регіонів.
Він партія
Ага.
Ну,
регіонів.
він на цим гравії собі зробив.
Це, це звільнилося з міста, значить, зайняв місце протоколу народу.
Та вони все підшукали, то що буде носити, давати. Та йому сказали, йди бери, плюй на всіх. Ну, були там, бачили? Той міст, Тузл. Мама, мама і ці стрецький кут. Там.
Бурбак обіцяв, що буде. Подивимося, подивимося, що буде.
Добрий день.
А, от і голова.
Дай Боже здоров'я.
Доброго дня, доброго дня, ми вас дочекалися вже.
Добрий день.
Ми розуміємо, ви були в Кісмані, ми знаємо, так? Да? Да.
Добрий день.
Щось я відповіді не маю, що це щось затримується, що таке?
Що, що, почув?
Ну, тут запиту.
Кажи,
Ну, де
є, надіслали.
Мамаївська,
надіслали? Ще не прийшло.
Надіслали, як не надіслали? О, лес запачкували все.
Що відіслали? Я ще чекаю. Ви дивіться, якщо мені у суд, то мені під цей.
Мамаївська Віктор Журавель.
Ні,
Може, поштарка десь не ту дорогу пішла.
Не?
ні, дивіться, мені такі листи дуже довго везуть, а якщо це обвинувачений акт, то де? Петрович, все, ладно, за, за, за два дня дитина розписала. А повістку в суд кинули під день. Ще тобі?
Ви вдома не було тоді, так?
Так що, Бувр з сільською радою не погоджував вивірку гравію, да?
Що не творять? Ну це просто, просто, це в рамки не вкладається. Далі дитині п'ятдесят-шістнадцятирічній обвинувачений дав суд.
У нас є, ми не можемо, по-перше, ми не можемо заперечити руслорегулюючі роботи.
Вас відправив.
Надання дозволу, сільська рада не має такої компетенції, надання
Дайте це. Петрович, можна, не можна
Але погоджує проект.
це.
так.
Ми можемо,
Погодити має. Має мати сільська рада з цього якийсь свій інтерес для потреб села.
якщо все, якщо є по дорозі,
Давайте так, дайте я вам там питання. Ви там на цім покриву конкурс ви давали це добро їм, цьому партнеру, цьому підприємству?
я тоді Михайло Дмитрович був, я не був на цьому.
То ще... От я питаюся, в якому це році було тоді? Я не розумію.
В п'ятнадцятому.
Чекайте, ні, а те в чотирнадцятому році.
Ні-ні-ні. Вас коли вибрали?
Знову договір, знову давав, так?
Це вчи...
І так само в Мумайцях, так само договір давав.
В чотирнадцятому році, значить, це проект Кривацького.
Тобто ви не давали добро, ви не були на цьому конкурсі, ви не були на цьому конкурсі, не були і не дали добро.
Все.
Комісія, то комісія.
О.
Та неправильно, дивіться.
Получається, що вони роблять, Миколаївич, ви зрозуміли, що це? І так, у тих так само. Получається, що вони чотирнадцятого числа отримали договір від громади, а почали працювати в шістнадцятому.
Василь Миколаївич, стандартна схема. Поміняли титульну сторінку.
Шановні, шановні,
Ну я перше показав. Я ж перше показав ту позицію.
Все.
що це є?
Значить, дуже просто робиться, дуже просто робиться.
Пан Мороз,
Я думаю, що не було цих скандалів.
що? Пора взяти за цього дзюбу до того бубу.
Ні, ні. Та він Дзюба там давав, йому прийшли, він дав, в області це рішалося.
Це що вже все. А тоді хто працював? Баглій. Баглей, да, ти був?
То, то ви його ставили, ви його ставили.
Я не ставив його.
Ну як не ставили?
Миколаївич, ви не провокуйте, я нікого не ставив, я не знімаю, я нікого не кладу.
Значить, дивіться тако. Значить, є громадськість. Це мало бути слухання. Є громадськість, є председатель. І з ним не погоджували. Значить, я, я, в мене є така думка. Є Василь Гаврилович, і є председатель, і Бура, це Яна. Сіли троє, обговорили, прийшли до громади. Так, так, так. Куди цих тридцять процентів йде? Йде тобі в бур, не вопрос. Це куди йде туди? Що йде в сільраду, що куди, і до побачення.
І що має бути зроблено?
Ну, як сказав Бур, то тридцять відсотків від ста відсотків цього повинно піти на сільську, господ- на сільську, сільську раду для очищення потьо- потьочків, шанців, природних, там
І що має бути зроблено?
Ну ви вже будете робити, що ви собі будете вважати, що за
чуть-чуть десь це саме. Ну, це зрозуміло,
Ну,
потрібно.
це йде на це.
чекайте, давайте по-другому. Раз ми до цього говоримо. Є голова, він це все знає. Якщо вони захотять робити, вони мали би прийти до нас. Сказати, скільки у тебе потоків? Два, три, п'ять. Хто це буде робити? Як це буде робити? За рахунок чого це буде робити? Правильно чи ні?
Правильно, правильно.
Правильно?
Дороги ремонтувати буде сільська рада за який кошт?
Е, наприклад, що сказати, на, на даний час. На даний час це є, наприклад, компетенцію не входить.
Так вам сказали.
Якщо вони приходять, якщо ні, це є згідно чинного законодавства, що є сто метрів від русла, від русла.
п'ятдесят.
І це є.
Все, сто, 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 сто.
Дністер.
Є.
сто метрів. сто метрів. Це є землі водного фонду.
п'ятдесят проти. Водного фонду.
п'ятдесят це, це, наприклад, є навіть якщо у ці, навіть у, у
сто метрів це є землі водного фонду. п'ятдесят метрів це...
Ну не важно п'ятдесят метрів
потоці, у
Але якщо
сто, але ми зациклюємося далі.
лісовий, ну не, не
розрізняє полі...
Далі.
зациклюю.
дорога, яка є у проектній документації, чи дамба, це вже є все.
Тому, тому що я, наприклад, не можу дати дозвіл, бо це не є моя компетенція.
Розмежування, як землі водного фонду і землі природного.
Ну не дозвіл, а погодження.
Якщо згідно, якщо ми, наприклад, домовляємося, наприклад, на якихось умовах, що проїхати по нашій території, по
Погодження.
Території.
нашій дорозі, і, наприклад, якщо зробити щось за це, я можу погодити проїхати, якщо це, на це дає бур,
Так.
Ну ми зрозуміли, на, на, на даний момент ви нічого не
Дозвіл і, наприклад,
На правильних умовах.
підписували, ніякі погодження не давали
Можете!
е, наприклад, наприклад, я, якщо для проведення руслорегулюючих робіт, я папір під, під це ми давали.
абсолютно. На, на ці роботи сьогоднішні. Так. Ви підписали зараз.
На русло, да, на русло регулюючі роботи.
Тобто ви підписали дали сільських рад, так?
Не для...
І тепер в шістнадцятому році почали працювати.
То ще раз кажу, ну, тепер скажу вам, що ви зрозуміли.
Бо і було заборона, то тепер почали працювати.
Справа в тому, що на русло регулюючі роботи він погоджує,
Але ви підписались на цю роботу.
На, на
питань нема, бо
Все.
руслорегулюючі роботи, які
це його межує.
Так.
які мають робитися.
Але в межах тільки русла.
Так, звичайно.
Якщо тільки ми вивозимо за межі русла, має бути погодження ради, тому що це є дороги районного значення, є дороги сільського значення, є дороги обласного значення.
Правильно. Так задайте питання пану Морозу, чому він відвозить четвертого числа гранітну піщану суміш з вашого...
Ну це бур, це бурові треба запитати, бо ми не знаємо, як бур заключив з Морозом угоду, а може Мороз везе на ту сторону сипає.
Стоп! Ні, ні, тепер, ну, угода.
Русло горюче.
По угоді, по угоді, там сказали ж було, що
Пересучку.
Значить,
сам е, Василь Гаврилович сказав, що він є генеральний
Спочатку сільської.
так, підрядчик цього УБУРа, так? То значить, якщо він є генеральний, йому надали повноваження повні, то значить Гаврилович тепер повинен согласовувати з, з
ні, там просто це, на руслорегулюючі роботи.
Конечно, конечно,
представником сільської ради,
Що я кажу, так.
конечно.
але повинен представник сільської ради зробити зібрати
Ні, то добре.
Є слухання
зібрання громади
Представник, голова, голова сільської ради.
громади і все, да.
і, і тоді обсудити, що буде, наші машини будуть зруйнувати ваші дороги, але ми гарантуємо вам встановлення цих робіт, і з нашого видобутку стопроцентного тридцять процентів йде на облаштування потоків, зливних ям, обочин доріг і всіх таких потреб. І це підписується договір, що дійсно з цих тридцяти процентів буде надано на нашу сільську раду. І ці кошти не підуть ні вліво, ні вправо, а буде дійсно зроблено відревне, будуть ці всі корчі на п'ять метрів від дороги пропилені, прорізані, буде чистенько зроблено, не буде того мусору, прибереться. Хоча б на території сільської ради. Бо тридцять процентів від цієї суми це буде, я думаю, що цей кошторис він може покрити і зробити ці всі роботи. І почистити, почистити ці шанці, які є.
А зараз що тридцять процентів йде? Для куди тридцять процентів видає? Буру. А село що
Бовара, Бовар.
Стоп, Бур, Бур
має? А село що має з цього?
Це Бовар вже перечисляє на сільраду.
сказав, Бур сказав, сьогодні
То в бюджет
А громада що
Бур,
сплачується, куди там
має з цього? Нічого не має.
ні-ні-ні,
сплачується?
Чекай, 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 хлопці, хлопці.
сьогодні Бура, представник Бура сказав, що це має договоритися вже представник і тридцять процентів віддавати на сільську раду. Це сказав представник з Бура.
Що, має
Тепер слухайте,
Перше.
договоритися ваш голова сільської ради з фірмою.
а тепер я слухайте сюди. Три роки назад заключив бур фірму вашу, допустим, і також заключали сільську раду.
З фірмою, так. Все.
І що на сільську раду, допустим, від куба п'ять рублів, ну образно, вони так грошовим. Так було чи не так було?
Зараз немає грошових еквівалентів.
Так, так.
Ну, там статті є, може поміняємо.
Зараз робота.
Ні-ні-ні, є чітко визначено, скільки за куб должно йти гроші.
За кожний куб сплачується.
Є.
Немає. Зараз вже з цього року, тільки що питався, немає від, від ста процентів, да, від ста процентів об'єму
Хорошо, тридцять відсотків від чого? Від п'ятдесят тисяч проданих кубів чи що?
Чекай, хлопці,
Вартість куба яка визначена?
Вартості.
як людина воно...
Чекайте, бо що ви говорите, який продаж кубів?
роботи.
Це
Зроблені
Ні-ні-ні,
русло
роботи.
хлопці,
Ну, від
роботи.
та людина не
вартості.
Це не продається, це є роботи зроблені.
освоїть п'ятдесят тисяч кубів за цей рік.
Чекайте, ні, ну,
Він вам що гроші наперед
Це
перестаньте.
добре.
робота.
Добре, а яка
По
А вони
з того?
Не путайте, що таке русло
факту, місяць зробив, то каже.
Тут у договорі пише, що спори, які виникають між сторонами
ріючі роботи. Це з одного місця гравій пересипається в друге, робиться дамба.
Так а за що тридцять
А як
контракту, це продовжується.
процентів платити, чекай?
Ні-ні.
залишок є піщано гравійної суміші, то має право
За те, що чоловік попаде в соляру чи що?
Спори, які є між буром
вивозитися. От це є русло ріючі роботи, законні.
Даний договір складу двох так, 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 усі зміни доповнення даного договору повинні бути виконані в письмовій формі, вичитані та датки до того.
А не брати ти і вивозити. Це не є русло ріючі, це є пряма
І...
Я, я читаю,
крадіжка
Стоп.
читаю, є
Стоп, стоп, стоп.
піщано-гравійної суміші.
В договорі що вказано?
у випадках, які передбачені Даним договором,
Вивозка гравія є?
Нема.
під час проходження
Нема? Все, це треба вже прекратити цю
Де то вивезка?
можливо
Там при не може бути вивізка гравія, там ніхто не дасть такий дозвіл.
роботу. Вже! Уже значить треба прекратити цю роботу.
От голова сільради.